У таких викличних обставинах, у яких зараз опинився кожен українець, коли майже не щодня стикаємося з небезпекою, кожна людина шукає джерело сили, натхнення і витримки. Те, що надихає, вселяє віру у добро і навіть можливість дива, дарує гарний настрій – це книги.
Вона чекає свого чоловіка, який служить, чи будь-які інші випробування, тривоги, стреси, я б радила спробувати також і читання серед інших практик, які дозволяють нам полікувати нашу виснажену душу.
Читання книг – гарний відпочинок для психологічного розвантаження. Експерти радять звернути свою увагу на так звану вітальну літературу, тобто життєствердну. Головне – не соромитися своїх вподобань. Наприклад, вважається, що казкотерапія – це винятково для дітей, але й дорослим буде корисно відволіктися і пофантазувати, наприклад, за допомогою читання книг відповідної тематики.
Комусь відгукнуться детективні історії, і людина, відкривши детектив, в Україні також є велика кількість авторів, і за кордони також в класних перекладах існують, відкриває і поринає в цей світ карколомних пригод, і на певний час її психіка відпочиває, її, її захоплюють ці події. Комусь потрібний жіночий роман, комусь потрібна казка, комусь потрібно провести цей час разом зі своєю дитиною, близькими, почитати вголос. Це теж такі цікаві практики. А комусь варто спробувати проговорити вголос, почитати поезію.
Не зайвим буде і завітати до бібліотеки. Саме за ними майбутнє України, впевнена очільниця Одеської національної наукової бібліотеки, до речі, найстарішої публічної книгозбірні держави.
Шукати платформу для спілкування. Такою платформою так можуть бути і бібліотеки, які в ці дні, в святкові дні також продовжують працювати, зустрічати своїх читачів. Я говорю і про міські бібліотеки, обласні, і нашу Одеську національну наукову бібліотеку, яка в ці дні продовжує свої різдвяні програми новорічного дозвілля для всієї родини. Ми також читаємо разом книжки, діти читають казки, батьки їм допомагають. Тож будь-яка практика, яку ви можете собі зараз дозволити спробувати, приділити трішечки часу, може виявитися вашим таким секретним інгредієнтом успіху.
Читання здатне підтримати людину в складних життєвих обставинах. Яка саме книга може допомогти, тут немає універсального рецепту. Пробуйте читати різні жанри і різних авторів. Обов'язково знайдеться те видання, яке зачепить струни душі і відгукнеться у серці.